Приємно сонечко всміхається на дворі, і хмарки пливуть угорі, і радість серце моє наповняє, що це усе є діло рук твоїх. Ти так чудово нас благословляєш, даєш нам мир і радість, і спокій. До ніг твоїх я щиро припадаю, бо ти наш Бог, Владико Всесвятий. І радість моя в тім, що ти є з нами, любов'ю огортаєш ти усіх, в житті нам необхідне посилаєш, і щастя нам даруєш з року в рік. За це творіння, все, що є навкруги, радіє моє серце і душа, за те, що простягаєш свої руки і мене ведеш до вічного життя. Я дякую тобі за день цей новий, що дарував мені ти ще життя, що я прославила тебе, мій Боже, за те, що я у церкві цього дня. Прийми хваління, ти, мій Боже, за друзів моїх, всіх сестер і братів, за те, що ти зріднив нас, Отче, пречистій і святій крові. Немає слів, щоб виразити подяку за все, що ти для мене дав. Тебе хвалю і славлю, Боже, за дочкою, що дочкою своєю ти назвав. Я дякую тобі за небо синє, за сонце місяць, за ліси й поля. Я дякую за гори сизокрилі, що зрощується дощиком земля. Я дякую тобі за місяці прожиті, що знов зібрали в спільноті святій, і що даєш нам день прожити світлий, бо тут є ми по милості твоїй. І була радість в нас, і були також тривоги, та знаю, що по волі все твоїй, і не боюсь іти по тій землі, по тій земній дорозі, бо поряд ти ідеш, Христос, Спаситель мій. Я знаю й вірю, що мене тримаєш у цьому світі кожен час, і в серце моє ти надію ту вселяєш, що буду вічно жити в небесах. Тож поможи, щоб радістю серця горіли, і до тебе приходили знов і знов, щоб вірили, надіялись і любили, і чекали ми, що прийдеш скоро знов. Амінь. Слава нашому Богу!